З нового року в Україні працює єдиний телефонний номер системи безкоштовної правової допомоги. Згідно з одноіменним законом, кожен затриманий має право на безоплатного адвоката, а доки той не прибув на дільницю, зберігати мовчання.
Я требую адвоката! Я требую адвоката!
Раніше це було так. Вимога викликати адвоката сприймалася як жарт. Тепер все змінилося. У всякому разі, за законом.
Не все имеют возможность, наверное, получить такую помощь квалифицированную. И, естественно, такая социальная помощь необходима в стране. Я считаю, просто неотъемлемое право любого гражданина, человека иметь право на защиту.
Ну как, у нас вообще люди прав своих не знают, ну, возможностей там. Милиция сказала, свято поверили. Ну, я думаю, что нужно человеку объяснять его права прежде всего. Если его задержали, он должен знать, что, на что он имеет право, на что не имеет. Отказаться от чего-то, что-то предъявить, что-то не предъявить, как себя вести.
Если человека за- задерживают, у нас, у нас же, в принципе, такой напряженки нет, что до- должен с собой носить паспорт. Ну, у человека нет документов при себе. Его до выяснения обстоятельств задерживают, ему, ему, естественно, нужен адвокат. Он просто обязан помочь человеку, если нормальный человек, войти в положение и помочь.
Механізм отримання безкоштовної юрдопомоги простий. Для цього особа, яка здійснює затримання людини, а саме представник правоохоронних органів, слідчий або суддя, до початку допиту або розгляду справи зобов'язаний подзвонити за номером гарячої телефонної лінії нуль вісімсот двісті тринадцять сто три у відповідний центр безоплатної правової допомоги. Якщо такого не відбудеться, ця особа автоматично вважатиметься порушником закону та сама притягуватиметься до відповідальності.
Согласно этого звонка, э, есть ряд адвокатов, которые находятся непосредственно в офисе и принимают звонки по указанному телефону. <clears throat> После этого будет э, выезжать э, адвокат непосредственно в тот райотдел, где произошло задержание, и оказывать правовую помощь.
Ми виїжджаємо на виклики осіб, які уповноважені на затримання, адміністративні затримання і затримання відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу. Також адвокати предоставляють правову помощь по постановам слідчого або по ухвалам суду.
Також ці адвокати захищатимуть людину і в громадянських справах в органах місцевого самоврядування, а також складатимуть документи процесуального характеру, а саме різноманітні позови, заяви, скарги, ходатайства та претензії. Нові правила, кажуть представники Феміди, мають чимало переваг. Їх відчують як ті люди, які здійснюють затримання, так і ті, хто знаходиться під вартою.
Будет наконец-то разрешен для следователей э, вопрос э, с участием адвокатов в тех делах, в которых обязательно участие адвоката. Это, например, при Уголовных делах, которые находятся в производстве по несовершеннолетним, так как э, ранее те же следователи сталкивались э, с существенной проблемой того, что не могли обеспечить должным образом участие адвоката и должны были самостоятельно разрешать указанный вопрос. Это позитивно будет влиять на то, что никакое из э, задержанных лиц э, не будет поддано избиениям, а также физическому или психологическому э, давлению. Также будет максимально, я считаю, способствовать тому, чтобы не было избрана мера пресечения, не соответствующая личности э, подозреваемого.
Стосовно адвокатів центру, які надають безоплатну допомогу затриманим, всі вони пройшли для цього відповідний конкурс та входять до єдиного реєстру захисників України. Це переважно молоді, починаючі спеціалісти, які таким чином підвищують кваліфікаційний рівень і водночас не лишають затриманого беззахисним.
Случаи были и административных задержаний, туда выезжали адвокаты, и задержаний по ка пэ ка, это было тридцать шесть случаев э, выезда на затримання. восемь адвокатов пошли работать по призначенню відповідно до ухвал суду, і сім адвокатів відповідно до постанов слідчих пішли вже працювати.
Правова допомога безоплатна. Отримати її можна в усіх куточках України. В двадцяти семи областях країни для цього створили спеціальні центри. У Харкові в такому центрі від початку нового року проконсультувалось більше сотні людей.